Я маю в серці мрію щиру, хай тихо стане в нас від миру, і буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз. Нам разом в мирі жити треба, одна земля й одне в нас небо, одна зима, одне і літо. Нам разом в мирі треба жити, країни рідної сини, хоч різні в нас думки і сни, і різні сльози, і різний сміх. Та мрія є одна на всіх, хоч різні ми, але так схожі, бо кожен кожен з нас не може без миру в Україні жити, де мирне небо, й мирне жито, без мирних справ і мирних слів, чи то є Харків, чи то Львів, чи захід то, чи то є схід. У мирі нам всім жити слід за все дорожча й важливіша. В країні рідній мирна тиша, тому я мрію, палко й щиро, хай стане тихо в нас від миру.